Йоу! Я вас вітаю у новій серії нашого мазафакерського шоу «Тату наосліп». Я хочу привітати в цьому відосі Влада, Сашу і Максима. Якщо тут є ще якісь глядачі, окрім наших трьох постійних, це новорічний ви... <laughs> Серйозне шоу. Ми сьогодні на корпораті новорічному у VEAN TATTOO, щоб е, зробити їм татуїровки, поэтому смачного, якщо щось їсте. От я з вами чокаюсь, якщо п'єте пивко. Слава Ісусу Христу! І полетіли. У! <laughs> Перший учасник, е, ну так уверенно залітає.
Cześć, dzień dobry.
То є Давід. І Давід mówi, że on chce е, dziaru.
Tak, bardzo.
Все, добре, до побачення.
Do zobaczenia.
Те, що ми зараз е, поговоримо з дівчиною, ніяк не пов'язано з тим, що наступний рік – це рік змії. Кейт Красоткінс.
Добрий день.
Ти хотіла зробити татуїровку?
Хотіла.
Ти будеш, як е, Давід, казати, що тільки не на лице?
Ні, можна і на лице.
Все, виключаємося. У нас е, перше питання. Чим тобі найбільше запам'ятався двадцять четвертий рік з твоїх досягнень?
Що в двадцять четвертому році я почала вести а, аккаунт нашого боса.
Наш бос часто каже про те, що він хоче татуїровку, але він ще не вирішив яку.
Я навіть знаю, яку він хоче.
А яку ти хочеш, щоб зробив бос татуїровку? Не яку ти знаєш, що він хоче, а типа ти от хотіла би, от типа, Ігор, тебе би знаєш, що було охуєнно?
Знаю, знаю. Е, ось тут на грудях е, «Жизнь за Віан».
Моменто мори, напишите на латыни «Жизнь за Виан». Мінус п'ятдесят процентів на таку татуировку. І останнє питання. Пила алкоголь?
Ні.
Будеш дуть?
Буду.
Коли буде звук і ноль, і можна буде...
А дуть чи вдихати?
Дуть, дуть, нормально надо. Дуй, пока не остановится. Дуй, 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 дуй. И ноль! Вау, эта хуйня работает! Все, Катя другий наш участник. Кто сегодня на два промилле надует, сто гривен. У нас есть третья участница, очень занятая девочка Алена. Можете пока посмотреть, как люди, смотрите, смотрят в холодильник.
Тут ми красуємося.
Сейчас мы будем э, спрашивать у Алены, готова ли она... Нет, на татуировку. Алена, мы можем с вами поговорить или попозже?
А, можем.
Можем. Ты хочешь татуировку? Да? Давай. Это Алена, она сказала, что она тоже хочет татуировку, да?
Да. Я люблю партаки.
Я люблю партаки. Хорошо, покажи свой самый галимый партак.
Вибач, Андрій, но об'єктивно. Хуйня.
Класс. Кошки хуйня.
Це покемон.
А, это покемон, тогда аніме хуйня. Маємо таке питання. Тобі за двадцять четвертий рік запам'яталось твоє досягнення, от твоя радість за цей рік.
Радість. Те, що я влаштувалась на от дуже класну роботу. Ну, на нормальну роботу.
Им всім нужно повышение. У тебе запитали, Альона, от шефу яку татуїровку треба було б зробити, от щоб охуєнно було, то це була б...
А, море.
Море. Ти пила алкоголь?
Ні.
Зараз перевіримо, але трошки треба почекати.
Да.
Правильна відповідь, не пила.
Топор! Правильна відповідь — топор.
А, подожди. У нас сьогодні тут студія, і сьогодні тут будуть стріляти з лука і з чеснока в цель, щоб обрати місце і ескіз. І е, Альону нам треба е, відпустити першою, тому Альона колись стріляла з лука і грала в Warcraft.
Ні. Я кидалась в брата подушками.
Ти знаєш правило, що ти обираєш місце спочатку вистрілом, а потім крутим, і там вже буде ескіз. Окей?
Окей.
Так як е, попередній наш випуск зібрав три перегляди, стріляємо ми з трьох метрів сьогодні. Я би тебе показав, але я женат, поняла?
Угу.
<laughs>
Угу. Ой, я перестаралась.
Нормально, давай.
Ура!
Forearm? А що це forearm?
Братан, ти вже п'ятий раз, бля.
Я не запоминаю. Arm – це рука. А яке місце руки?
Я думаю, тут у мене вже є спартачок такий хорошенький. Можна зробити над ним.
Над кошечкой твоей?
Е, покемоном, да, да. Типу.
Над нею. Ну окей, окей.
А, ну норм.
Тут.
Хорошо, крутим колесо.
А в яку сторону без різниці, так?
<laughs> Е, як по кайфу, да. А який колір хочеш, щоб був? Фіолетовий, оранжевий, синій.
Прапор Л Г Б Т.
Какой?
Л Г Б Т, прапор. Ні, це пранк.
<laughs> Чорний?
Чорний.
<laughs> Говорить, чорний цвет. <laughs>
Спасибо по- компании Крафтсман за подшипник на нашей мишени.
Був зелений. Я свидетель. Э, кошачья тема, кстати. Готуємо місце, йоу. Полетели. А, йоу!
Это же наш!
Наш просто бездомний татуїровщик Захар. Сьогодні він буде знову робити татуїровки. Да, хорошие. В этот раз нормально все будет.
Надеюсь.
Да. Э, все, Алена.
Готово, в моем распоряжении.
Да, да.
Мені роздягатись?
Да, полностью догола. Да, ми сядемо тут на крісла.
Так.
Ставьте это, пожалуйста.
Ребята, давайте все сюда. Новогодний корпоратив. А, мы с вами а, отлично, а, что мы в этом году сделали многое, достигли не так многое, как хотелось бы, но все же.
Ненавижу вас. Суки, это все за вас.
А, у нас VEAN TATTOO!
Э, идем, у нас, да, идем, еще есть разговор. Перше питання, а, є петличка, пока ми не набухались.
Так, добре.
Е, кого за двадцять четвертий год ти би хотів відмітити? От людина, яка превышила, как это, твои ожидания?
Моя матуся.
Хорошо, тогда сразу следующий вопрос, понятно какой. Кто просто козлина полная за двадцать четвертый год?
Блин, подстава. О, банкиры, не знаю, вот они козлины.
Хорошо. И она...
А, риэлторы, риэлторы, риэлторы тоже.
Кому ты обещаешь в следующем году сумасшедший, просто не останавливающийся карьерный рост?
Эм, блин, себе, я ж до сих пор безработный.
Все, класс. <laughs> Хорошо, спасибо. Саша нам вирішила показати свою нову татуїровку, щоб ви всі охуели. Раз, два. Класс, это зебра, пацаны. Тотемное животное. А, это ж йоу, азиатская татуха, точно. <laughs>
Азіатське.
Наложишь азиатскую музыку <laughs> специально для Кирилла.
Да, і
<laughs> Чувак, это нельзя вставлять.
Довге волосся там і там.
<laughs>
це буде крінж, це, блядь, випуск хуйня повна.
У мене день народження тоже скоро.
Да ну не, не, через два.
Скиньте на вот эту карту денег.
Все, давай, готово?
Ну не, не, не.
Я свою вставлю.
У моей малой днюха через неделю.
Ігоря є дитина?
Нагенерируешь ребенка. Йоу, стреляем з лука. Э, kiedyś ty już strzelałeś z łuka?
Tak.
Po pierwsze, trzeba obrać miejsce, a później będziemy kręcić te koło i obierać e, skic, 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 skic.
Mhm. Szkic.
Szkic. Йоу, погнали.
Ja pierdolę.
<laughs>
Ej, to nie jest takie łatwe. Z normalnego jest łatwiej, człowieku. O!
Йоу, це знову рука, я вже запам'ятав, йоу, рука. То є ręka. Dobrze, na jakim miejscu będzie?
Chyba tutaj. To jest pusto.
Gdzieś tu?
Gdzieś tu.
Dobrze, nie буду трогать мальчиков на видео. А, нормально. Ідемо сразу покажемо Захару. Захар, друга татуїровка. Сейчас мы Давиду з Польщі наб'ємо татуїровку «Слава Україні». У Альони готова перша татуїровка. І ми зараз вам покажемо, що вийшло. Ну, вообще, давайте так, ну, нормально.
Мені страшно. Ой. <laughs>
Это корова! У-у, корова с цветком! Корова!
Блін.
Корова! Это корова! Напишите в комментариях, это медведь или корова? Это корова с цветком. У-у-у!
Але класно.
Классно?
Ну, я думала, скажи чесно, ти перший раз тату машинку в руках держав?
Ровно. Нет, ладно.
Я думала, буде набагато гірше. Думала, буде якась гадость.
Клас? Ти довольна?
Да. Ні, ну хорошо. Нормально.
І от е, закінчується рік такою приємною татуїровочкою.
Тату. Мишко.
Все.
И у нас в конце нужно поцеловать ведущего.
Аж так?
Она тебя может типа поц... Ладно, все, не надо никого целовать.
Блін.
Ну ладно, выключи камеру, поцелуемся. Ладно.
Е, не вперше, я думаю, на сеансах у Захара, але вперше в нашому шоу. Тип отъехал. Но ми зараз попробуємо украсть у нього часы.
Romanian Final Boss.
Witamy! Як чуєш себе?
Привет. Zajebiście.
Заебись, чуєш? Ми teraz chcemy тобі показати нову джару!
Zajebiście top.
Воу!
Je.
Круто! І ще mam jedno pytanko, як тобі мой zegarek? <laughs> Як тобі татуаж?
Ładny Rolex. Piękny jest.
Piękny?
Piękny, dziękuję.
Як то є? Квятка або як?
Kwiatek.
Квятек. І тепер ми зараз передвигаємося і беремо Кейт Красоткінс. Чтобы, когда ты стреляла с лука, сейчас стреляем з лука, обираємо місце, потім крутим і вибираємо ескіз.
Нет.
Troszkę mi się zasnęło, ale jest ogólnie super. Mega, mega mi się podoba dziarka. Zajebista.
Пиздец.
Это опять рука, блядь. Это опять рука. Яка частина руки?
Кисть.
Ну, это видное место, как бы на работу в А Т Б не возьмут сразу.
Я ж работаю в VEAN, все нормально.
<laughs> Отут можеш крутнуть, можеш не дуже сильно.
Крути.
Який би ти колір хотіла?
<laughs> Нема різниці.
Колір. В як... Все, тепер міняємося. Міняємося, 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 міняємося. Є шанс, що Каті попадеться якесь говно. Но это же Новый год.
Я запам'ятаю цей корпоратив дуже надовго.
<laughs> Должны сбываться мечты, а значит...
А можна підглядати?
Нет, стоп.
Не, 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 не.
Ющенко, так! Ющенко, так! Нормально, нормально, это гламурная темка. Э, хорошо, готуємо місце. Захар,
Я уже приготовил место.
он уже приготовил место.
Подписчики вас наебали.
А ты бить начинаешь? Ты мне хоть скажи, когда начнешь.
Ты это почувствуешь.
Це Гена. І Гена самий главний боксер Віана. Якщо ви хочете в коментарях написати, що ми вам наб'ємо їбало, Гена вам наб'є їбало.
Ігор хоче собі татуїровку, але він каже там щось про море, про оцю всю бердянську тему. Якщо б ти йому радив зробити татуїровку, що б це було за татуювання?
Я собі робив. А, Ігор казав, що, можливо, він зробить щось подібне до того. Це татуювання означає, що типу, я готовий віддати там свої органи на донорство.
Це я знімав.
В якомусь критичному випадку, так і так далі. То, в принципі, таке можна зробити.
По ділу? Ну, приємно, да? Напишіть в коментарях, якщо приємно.
Бля, я занадто серйозна історія, типу, я не цікава, я не цікава людина.
Хорошо. Зробіть таку татуїровку, якщо Гена вас вирубить, то ми подаримо ваші органи.
Я тільки це і вставлю.
У нас готова третя татуїровочка. І зараз Кейт Красоткінс.
Я вже не можу дочекатися, давайте швидше.
Э, на кисти это смелое решение.
Ну там багато чогось було. Все, можна дивитись?
Три, два, раз. Мяу, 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 мяу.
Хуйня ебана, да?
Мяу, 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 мяу.
Ну, чесно, я не знаю. Ну, типу, всі б'ють е- зірочки, сердечки. Ну, це непогано, це, типу, окей. Нормально.
Год змеи, я же вам говорил, не просто так.
Ну, але... Ну, може, ліпше була б змія, я не знаю.
Ладно, йоу, с Новым годом, класс бесплатно, двести пятьдесят злотых.
Ну да, безкоштовно. Ні, ну нормально, ну, типу, просто це як у всіх.
При... Мяу.
Ні, ну в цілому гарно виглядає,
Йоу.
Просто стадія торгу.
ну.
Да, да.
Отрицання, блядь.
Я на стадії прийняття.
Хорошо, що не на стадії возбуждения. І у нас є четверта учасниця. Як тебе звуть?
Аня.
Аня. І Аня готова зробити татуїровку, але перш саме твоє найприємніше досягнення за двадцять четвертий рік.
Ой.
Це може бути особисто твоє. От ти е- кайфуєш від того, що за двадцять четвертий рік ти зробила
У меня пошел очень хороший карьерный рост в свои восемнадцать лет.
вісімнадцять, тебе вісімнадцять лет?
Ну, уже девятнадцать.
Ігор Ганжа, наш папа, хоче зробити собі татуїровку. Але якщо ти б йому радила, що б це було за татуювання?
Э, Ц Р М на груди.
Хто? Ц Р М?
Ц Р М.
Я думал, Dodge Ram, типа. Ц Р М.
Нет, Ц Р М.
А то стреляем с лука! У! Я сейчас очень трезвый. Нам треба спочатку обрати частину тіла.
Опа.
Я же попала.
А калф це що?
Нога.
Нога. Хорошо, у нас було три руки, ви побачили, тут був калф, це значить якась частина ноги. У тебе є татуїровки на ногах?
Да. Одна. Большая. Ну, такая.
А, ну ладно, нормально.
Я відчував, як ти хотів ще щось сказати, але потім їй, їй мало років.
Давай, типа, крутим.
Типа так, от, можеш сильно, можеш не сильно, от як по кайфу. Чик. Поставили пиздец подшипник, он крутится. Я уже хочу домой, а он крутится.
Я пішов, я пішов, Тукас, я пішов.
Так, і... Ні, ні, фіолетового не буде, але було приємно, якщо б людина, типа... О, ні, сосать!
І ще раз.
Ющенко, так! Ющенко, так! Це наш президент! Так, так! Разом нас багато! Захар!
Ты стакан у тебя.
Ну там на ноге, там на ноге.
Какой у тебя стакан? По счету.
Пластиковий. <laughs> І ще одне готуємо місце, і ще одну робимо татуїровку.
Блять, она готова.
One eternity later.
Я бы хотел потрогать руками, э, как выглядит эта татуировка, но новая владелица этой татуировки... Блин, я боюсь тебе за волосы вырвать. Раз, два. Одень очки, одень очки.
Ребята, ну демонов набить мне?
Это ржака.
Это не смешно.
А тебе зато под помадку походит.
Не подходит. У меня бабы...
Напишите в комментариях, кто согласен с тем, что подходит под помадку.
Нет. А тебе не стыдно?
Мне похуй, я татуировщик. А мы...
А удаление будет?
Удаление вот так, примерно по...
Бесплатное.
Гангрена ёбана, бля.
Смотрите в новой серии «Холостяка». Чисто. Нам надо пойти поговорить в микрофон и подуть в алкотестер. Короче, у нас есть... Мы подарим ваши органы. Це, це пиздец, чувак. У нас є останній конкурс. Людина, яка в алкотестер надує більшу кількість промілей, забирає Ігоря кабріолет. Або татуїровку, або безкоштовний пірсинг. Е, нам потрібно три учасника. Три...
Цуефа! Цуефа, блядь.
Он проебал. Хорошо. Давай, вдвоем вы теперь ебашите. Кто один остается?
Окей.
Хорош. Это алкотестер с мусорки. Пошел.
Зараз піде.
О, дуй, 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 хорош.
Два.
Два! Хорошо. Нет, два это пока чемпион. Йо! You lost. <laughs> Дуй, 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 дуй. И...
Сосать!
Можна я?
Міша! В кінці цього відосу я вам хочу сказати, пацани, лайкає одна людина з десяти, поэтому по-братськи поставте лайк, напишіть коментар, ви можете виграти собі скидки на татуювання або відвідування мережі VEAN TATTOO. Ну і з Новим роком! З Різдвом Христовим! І щоб двадцять п'ятий рік дав вам можливість виїбати всіх. Подставте слово куди. Щастя, здоров'я і пока. До нових зустрічей!